Доброго мої кохані, з вами Ханночка, ваш найкращий зірковий таролог, і я в, в Мадриді, я в Барселоні, і я хочу подивитись для вас, хто підглядає за вами, думати тільки про себе, а я думаю про вас. М-м, дев'ятка жезлів. За вами підглядає той, або від кого ви обороняєтесь, да, захищаєтесь, або який від вас обороняється, захищається. Ну, карта більш докладніше. Верховна жриця, кажуть, ой-ой-ой. Е, кажуть, що дивіться, тут таємниця, вам не треба це знати, думайте, гадайте. У когось той перший варіант, а у когось той другий, про який я сказала. Давайте ще про нього. Четвірка мечів. У вас з ними стадія паузи, він так сприймає у всякому разі. Тут над ним мечі висять. Це говорить про те, що думки стосовно вас дуже болісно відгукуються в ньому. Тому він каже, ні, я подумаю, як Скарлетт О'Хара, про це завтра. Але, знов-таки кажу, людина до вас не діє. Людина в стадії пожалійте мене, я хворію, мені погано, мені треба полежати. А ще про нього. Повішений, але перегорнутий. Ну дивіться, тобто він довгий час був в такому стані зависання, тобто нікуди не рухався, нічого не робив, але перегорнутий говорить про те, що він починає вже прокидатися. Я права, вищі сили? Десятка пентаклів. Так, феєчки. Прокидатися, знаєте, до чого? Страждання закінчилися, а тепер є бажання мати стабільну, надійну родину по десятці пентаклів. Тут бачите і жінку, і гроші, і дім, і собачки, і друзі. А до чого тут наші феєчки мої? А до того, що король мечів у когось чоловік із минулого, у когось чоловік не із минулого, але дивіться, зараз йде інформація з потоку. У когось це може бути чоловік такий холодний, закритий, який не відкриває своє серце. Але у нього розбите серце, так, і він ото був в стадії відходу від цієї ситуації з розбитим серцем, але це пов'язано не з вами, розумієте?
У когось навіть, я де інформацію з два чоловіка. Один із минулого, який думає з пораненим серцем, а один той, у яку, якому поранив серце хтось, і <coughs> він вже ну, не хоче зависати в цій ситуації. Він розуміє, що він хоче мати родину, дружину, стабільність, надійність, і вас роздивляється в цьому плані. Підписуйтесь на мене, в групу Telegram і знайте, я єдина, хто робить амулети трансформаційні, які змінюють ваше життя. Це не чаклунство, це трансформація ваших енергій. Амулети індивідуальні, нікому нічого не висилаю. Люблю вас.